Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Сьогодні справжній подарунок для автовласника. Це ось такий діодний світильник. Це гарний помічник в гаражі чи вдома. Підсвітити можна все, бо тут діод аж на 50 Вт, 4200 кельвінів. Крім того, ще є дві розетки потужністю 3 кВт, а кабель живлення 3 метри. І ще раз нагадую, для тих, хто забув чи не знав, в нашому інтернет-магазині не тільки автозапчастини, а ще й багато чого іншого. Переходьте за посиланням під відео і самі переконайтесь. Ну, а щоб отримати цей світильник, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І вже в п'ятницю, 6 серпня, визначиться переможець. Результати шукайте в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. На цьому все. Хай всім щастить. До зустрічі на каналі.